Вітаю! Мене звати Святослава Федорець, я сексолог, психолог, і ми продовжуємо цикл наших освітніх програм по сексології. Сьогодні ми поговоримо про те, як підвищити свій статевий потяг або повернути його, якщо він зник. Проблеми із сексуальним бажанням – це доволі поширені проблеми в парах. Через якийсь час спільного проживання пара може побачити, що в одного із партнерів зник або знизився потяг. Причини зниження або зникнення потягу можуть бути різні. Тут можна всі ці причини розділити на кілька блоків. Є причини, пов'язані з нашим здоров'ям, і ви помітили, що відбулися або поступові, або різкі зміни в вашому статевому потязі, то перше, до кого ми повинні звертатися, це до лікаря. На наш статевий потяг впливає абсолютно все, що відбувається з нашим організмом. Наприклад, захворювання щитовидної залози будуть і можуть впливати на статевий потяг. Наявність цукрового діабету, гормональні зміни, депресії – це те, що може бути непомітне неозброєним оком, але воно може почати впливати на рівень нашого бажання сексу. Тому першим ділом, як тільки ми побачили, що наш потяг змінився і став не таким, як раніше, ми звертаємося до лікаря. А це може бути просто профілактичний огляд, нічого страшного в цьому немає, краще зайвий раз прийти до лікаря і переконатися, що з нашим організмом все добре. Також, коли наш потяг знижується, це може бути ознака не тільки того, що є проблеми з організмом. А вже ж ми не можемо казати, що зниження потягу завжди пов'язане з якоюсь хворобою. Людина може бути абсолютно здоровою, але потяг може знизитися тому, що щось не так з її сексом. І тут є сенс задуматися і дати відповідь самому чи самій собі, наскільки мій секс зараз відповідає моїм бажанням, моїм потребам. Не тільки та частина, коли у нас пеніс увійшов в піхву і здійснюються фрикції, а все від того, як партнер вас заохочує до інтиму, що він вам каже, як він вам пропонує це, і до того, як усе закінчується. В своїй практиці я стикалася з історіями, коли початок статевого акту був настільки несмачним, настільки нецікавим, що у жінки бажання не те, що зникало, воно навіть не встигало виникнути. Всі ці історії про зниження потягу, втрату потягу, вони дуже індивідуальні. Зараз, дивлячись це відео, я хочу, аби ви розуміли, що в кожної пари це може бути дуже унікальне поєднання різних різних чинників. Тому так, з одного боку, і просто сказати, що впливає на зниження потягу, коли ми говоримо загально, Але в той же час так важко сказати в конкретному випадку, що конкретно вплинуло на те, що моя дружина перестала хотіти сексу. Для цього сексолог має поспілкуватися з парою, а потім в ідеалі ще зробити окрему консультацію з чоловіком і окрему консультацію з жінкою. Тому що не про всі речі, які відбуваються в нашому інтимному житті, ми можемо говорити в присутності нашого партнера. Саме просте, людина може боятися образити свого партнера, або партнер може болісно реагувати на відмову в сексі. І це, до речі, теж одна із причин, чому може погіршуватися секс і чому може зникати бажання. Бо якщо один із партнерів, я зараз свідомо уникаю назву чоловік-жінка, бо це може стосуватися в обидві сторони, періодично не має бажання і каже, ти знаєш, ну мені сьогодні не хочеться, а інший реагує на це болісно, як ти відмовила мені в сексі, значить ти мене не хочеш, ти мене не любиш, ти мене не поважаєш і так далі, і так далі, то ось такі реакції – це один із дуже ефективних способів вбити бажання у свого партнера чи партнерки. Все, що стосується образ, маніпуляцій, тиску, канючення, це все дуже погано впливає на рівень нашого бажання. Тож, якщо один із партнерів раптом почав хотіти менше або не хотіти взагалі, то потрібно почати думати над тим, чому так сталося і що ми можемо змінити, аби цей партнер почав хотіти трішки більше. Часто бажання може знижуватися після народження дітей. Тут можуть бути різні причини. Наприклад, у нас пара довго працювала над зачаттям. В таких випадках бувають історії, коли жінки навіть починають відмовлятися від оргазмів, тому що неважливо, був чи не був оргазм, метою наших зносин стає зачаття. І парам може помилково здаватися, що ось зараз ми вкладаємо всі сили, зусилля на спробу зачаття, наш секс стає рутинним, по графіку, з нього йде романтика, з нього йде спонтанність, тому що нам потрібно встигнути зловити день овуляції і щоб відбулося зачаття. І парі здається, що ось потім, коли народиться дитина, все тоді повернеться, все буде нормально. І коли народжується дитина, пара з подивом може виявити, що проблеми в сексі нікуди не ділись. І те, що було втрачено, спонтанність, пристрасть, воно не повернулося. Це одна із причин, чому може знижуватися бажання після народження дитини. А якщо пара не мала проблем із зачаттям, але дружина, наприклад, не була підготовлена або не очікувала того, яким важким може видатись материнство. Досить часто дівчата так і кажуть, що Перші кілька місяців я просто адаптовувалась до того, як усе помінялося. І якщо в цей момент дружина не має підтримки від чоловіка або від інших родичів, вона виснажена доглядом за дитиною, перевантажена побутом, вона природньо може почати хотіти менше або взагалі перестати хотіти. Якщо на етапі почала хотіти менше, доєднуються докори чоловіка, його буркотання, невдоволення, бубоніння, у нас уже 2 тижні не було сексу і так далі. Це все просто буде капати ще такими додатковими краплинками в цю велику калюжу, яка накопичується, і зрештою бажання дружини може знижуватися катастрофічно. Тому в таких випадках потрібно почати шукати методи, які можуть змотивувати жінку, якщо ми говоримо про таку історію, або партнера, якщо ми говоримо взагалі про всі історії, коли знижується статевий потяг, шукати причини, які можуть цього партнера змотивувати займатися сексом частіше. І це дуже індивідуальні історії, тобто в кожній парі нам потрібно шукати свої прийоми, аби мотивація до сексу поступово підвищилась. Можливо, щось було не так із самим сексом, можливо, була закоротка прелюдія, можливо, не вистачало психологічної стимуляції і так далі. Тому робота сексолога з тим, аби поновити потяг, який зник, або підвищити потяг, який суттєво знизився, це доволі кропітка робота, вона займає час. Тут не потрібно очікувати швидких результатів, бо коли пара приходить на прийом зі зниженим лібідо в одного із партнерів або з втратою лібідо в одного із партнерів, то зазвичай після цього у нас відкривається ще багато різних різних чинників. Накопичені взаємні образи, хронічні конфлікти, про які партнери не могли поговорити раніше. Це все може впливати на бажання, а також умови, в яких живе пара. Якщо пара живе в невеликій квартирі з дітьми, це теж може знижувати рівень сексуального бажання. Інколи чоловіки можуть не усвідомлювати, наскільки сильно це може впливати на жінку. Ну, наприклад, історія з практики. Пара має двох дітей, маленька дитина спить в одній кімнаті з батьками. І чоловік скаржиться на те, що дружина під час сексу недостатньо включена, вона відволікається, вона менше хоче сексу. А в розмові з дружиною я чую про те, що вона весь час відволікається думками, чи не прокинулася дитина, чи не розбудили ми її. І такі Думки, які відволікають дружину, звичайно, будуть позначатися на її бажанні. Якщо це повторюється регулярно, то в результаті її бажання може почати знижуватися. І тут я даю класичну рекомендацію, про яку я говорю скрізь і завжди, що ми намагаємося розмежовувати дітей і батьківську спальню настільки, наскільки це виходить зробити в тих умовах, в яких живе пара. Звичайно, якщо це однокімнатна квартира, тут зробити важче, розмежувати повністю цей простір, але ми можемо попрацювати над тим, щоб дитину чи дітей відвозити, наприклад, до батьків на вихідних, і пара могла влаштовувати собі романтичні побачення, коли вони побудуть вдвох. Плануючи такі побачення, дуже важливо не очікувати, що це побачення обов'язково має закінчитися сексом. Ми знімаємо ту напругу, яка, можливо, і так уже тривалий час висить над одним із партнерів, який хоче менше. Я знаю, що в цьому місці може зараз виникнути нерозуміння у глядачів, як так, я вже півроку не маю нормального сексу, тому що інший партнер відмовляє, а ви зараз кажете, що ми маємо зважати на його потреби, а як же мої потреби? Все правильно, і якщо у вас зараз виникло обурення, так і повинно бути, тому що ми не повинні забувати і про потреби іншого партнера. Я наголошую, що всі проблеми в сексі, які виникають в парі, це є проблеми обох партнерів. Секс – це те, що відбувається між двома людьми. Ну, зазвичай це відбувається між двома людьми. Звичайно, можуть бути і інші варіанти, але ми говоримо про те, як буває зазвичай. І якщо один із цих партнерів каже, що мені сексу не вистачає, або каже, що мені сексу забагато, то це не є проблема одного із них, це проблема пари. І тому працювати над цим потрібно командою. Що ми можемо додати, що ми можемо прибрати з нашого ліжка. Можливо, пара зійдеться на тому, що вона додасть в свій секс якісь альтернативні практики, можливо, стане більше оральних пестощів, або, можливо, дружина оволодіє методом ручної стимуляції пеніса чоловіка. Якщо ручки грамотно натренувати, то чоловіка можна задовольнити ручками за 5-10 хвилин. І всі техніки по масажу геніталій, по ручній стимуляції чоловічого пеніса я даю в своїй закритій секс-спільноті, посилання на яку ви зможете знайти під цим відео. А також в цій спільноті кожен місяць виходить новий курс, і приєднавшись зараз, ви одержите доступ до всіх курсів, які були розміщені перед цим, тому що курси в спільноті розміщуються назавжди, вони не видаляються, і кожен, хто туди приєднається, може одразу одержати доступ до усієї інформації. Тому розглядайте варіанти альтернативного задоволення, можливо, це будуть секс-іграшки, які ви будете використовувати спільно. Важливо, аби те, що ви будете робити, було прийнятне і комфортне для обох партнерів.
І звідси ми плавно переходимо до ще однієї причини, яка може суттєво знизити статевий потяг, особливо у жінок. Коли жінка тривалий час змушує себе до інтиму або змушує до того інтиму тих сексуальних практик, які хоче чоловік. Навіть не будемо нічого особливо придумувати. Чоловік просто хоче частіше. Чоловік хоче 4-5 разів на тиждень, а їй достатньо 1-2. Але вона знає, що потрібно йти на зустріч, хтось її так виховав, звідкись прийшла така думка, і вона не відмовляє. І, по суті, вона одержує кожен раз надлишок сексу, якого вона не хоче. Оця звичка займатися сексом через надо, через не хочу, переступаючи через себе, це дуже-дуже класний спосіб самостійно знищити своє лібідо. Я не говорю зараз про те, що ми повинні відмовляти і казати йому, ну ти знаєш, я хочу раз на тиждень, а ти 5, і я буду вибирати себе і свої потреби. Класно вибирати себе, це все правильно, але коли ви в парі, ви повинні знайти методи вирішити це розходження в рівні сексуальних потреб так, аби обидва партнери залишились більш-менш задоволені. Тому що всі хронічні сексуальні незадоволення, вони мають тенденцію накопичуватися і потім проявлятися в іншому вигляді, у вигляді докорів, претензій, підвищених конфліктів в парі і так далі. З цього всього ми плавно виходимо ще на одну причину, яка може призводити до зниження бажання. Це коли наші сексуальні фантазії, наші справжні бажання не реалізовуються або вони не втілюються в повній мірі. Як правило, вони не реалізовуються взагалі. Якщо людина не може поговорити зі своїм партнером про те, що їй насправді хочеться, то ці бажання не мають можливості реалізуватися. Людина може мастурбувати наодинці, фантазувати, але не втілювати. Якщо це фантазії, які присутні постійно в голові під час мастурбації, які дуже заводять, які дуже приваблюють, і ми їх не реалізовуємо, це також може, зрештою, призводити до зниження бажання. Тут хочеться зробити важливий наголос. Я не говорю, що всі фантазії потрібно реалізовувати. Я говорю про те, що ми можемо ними хоча б поділитися. Це досить велика тема, і я нагадую, що у нас уже був випуск про сексуальні фантазії. Ви можете знайти його на каналі і переглянути та одержати для себе корисну інформацію про те, як потрібно поводитися з нашими сексуальними фантазіями. Навколо статевого потягу існує багато міфів.
Найпоширеніший міф, що жінки хочуть менше, а чоловіки хочуть більше. І такі міфи, вони є доволі шкідливими. Чому? Бо якщо у нас чоловік із середньою статевою конституцією, то він буде хотіти сексу 2-3 рази на тиждень. Якщо ми говоримо про чоловіка середнього віку, середньостатистичною зайнятістю, який має там двох дітей, але якщо він живе в полоні міфу, чоловіки хочуть постійно і завжди, то для нього такий рівень його сексуального бажання може виглядати недостатнім. Або коли ми намагаємося за рахунок міфів одержати дуже швидкі пояснення, чому там дружина не хоче сексу, чому дружина відмовляє, або знайти швидкі рішення. Взагалі, це така теж досить поширена проблема, яку допускають люди, коли вони приходять до сексолога, або заходять в Google, або заходять в чат GPT і задають дуже складні питання на зразок, чому моя дружина хоче менше сексу, чому моя дружина відмовляється виконувати оральні пестощі, чому я швидко закінчую. Це дуже великі об'ємні запити, і люди на них часто шукають коротких, простих відповідей. На такі питання неможливо дати коротку, просту відповідь, тому що все дуже індивідуально, і нам потрібно дослідити, а що саме у тебе, в твоєму випадку, в твоїй парі, з твоєю дружиною чи з твоїм чоловіком, і чому відбулися такі зміни. Рівень нашого бажання залежить від нашої статевої конституції, про яку я вже згадувала. І якщо в людини статева конституція сильна, хотіти вона буде частіше і більше, тобто взагалі рівень її сексуальних потреб, він буде вищим. А сильна статева конституція, вона може бути як у чоловіків, так і у жінок. Так само, як і слабка статева конституція. Вона може бути і у жінок, і у чоловіків. Тоді рівень сексуальних потреб у них буде знижений. І останнім часом також говорять про людей, які себе ідентифікують як асексуали. Це люди, які можуть взагалі не мати бажання сексуальної взаємодії. Пара людей свідомо відмовляється від сексу, ідентифікує себе як асексуали, і вони знаходять задоволення в інших формах взаємодії, їм це не приносить страждань, то тоді у нас загалом і немає причин для того, аби надавати їм якусь допомогу, говорити про якусь патологію, тому що у нас існує поняття індивідуальної парної норми. Заради справедливості маю сказати, що інколи під такими явищами, коли людина називає себе асексуальною, насправді можуть ховатися або гормональні проблеми, або якісь травматичні історії, які вплинули на її сприйняття сексуальності. Але разом з тим ми не можемо сказати, що всі люди, які називають себе асексуалами, або точно є хворими, або точно є травмованими. Це буде неправильне твердження. Ми вкотре виходимо на те, наскільки все може бути індивідуальним і потребує індивідуального підходу і вивчення себе самих. Тому рекомендації, які я можу зараз дати вам. Якщо ви помітили, що з вашим потягом відбуваються якісь зміни, десь він буває кращий, десь він буває гірший, особливо це стосується дівчат, я рекомендую вам виділити час і скласти два списки. Перший список – це те, що вас вмикає. Напишіть туди максимальну кількість всіх пунктів, всіх речей, які вас включають, викликають у вас бажання. Подумайте про них максимально широко. Це не тільки те, що робить партнер, як він поводиться, що він каже, як він починає секс, де відбувається секс, як ви при цьому вдягнені, як ви себе почуваєте, чи грає музика, якщо так, то яка, можливо, запахи. Ви повинні виписати абсолютно все, що допомагає вам або відчути бажання, або посилити його, коли воно вже з'явилося. А в інший список випишіть все те, що вас гальмує. Думки сторонні, наприклад, ви не можете переключитися з роботи, або, можливо, у вас в спальні немає замка в дверях. І ви живете з дітьми, і ви насправді боїтеся, що дитина може прокинутися, зайти в кімнату і побачити ваш секс. Або інші якісь причини, або, можливо, повітряна тривога і ще не скінчилася. І для чоловіка це не є проблемою, а ви не можете займатися сексом тоді, коли оголошено повітряну тривогу. Ваша задача – виписати в цю колонку всі ті чинники, які погіршують ваше бажання, або прибирають його, або знижують, якщо воно виникло. І дуже добре, коли це зроблять обидва партнери, і ми потім порівняємо ці списки. Оскільки це доволі чутлива тема, і інколи, коли люди не мають навика говорити про інтим, обговорення таких речей може бути для них уже складне, саме по собі вже викликати напругу. Саме для цього і існують прийоми у сексолога, де ви можете прийти і поговорити про ці речі разом із фахівцем, який допоможе вам зробити це бережно, зробити це продуктивно, так, щоб в результаті ви вийшли як пара, яка обмінялась досвідом і збагатилася за рахунок цього, а не як пара, яка обмінялась досвідом і посварилася на цьому фоні. Тому ще один із прийомів, який може нам допомогти покращувати наше бажання, це навик розмовляти про інтим. Бо розмовляючи про інтим, ми можемо дізнаватися всі важливі потреби нашого партнера, а також те, що, можливо, не дуже влаштовує в сексі. Ми не можемо вгадувати, що хоче чи не хоче наш партнер, тому так важливо словами через рот говорити про свої бажання. Я дуже сподіваюся, що наші програми вам цьому допомагають. Чекаємо від вас лайка на підтримку україномовного контенту. Обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити свіжі наші випуски.
І залишайте ваші коментарі, думки з цього приводу. А я нагадую, що найцікавіший коментар, який ви залишите під цим відео, одержить подарунок – двомісячну підписку до моєї закритої секс-спільноти. Тож, наша команда уважно і ретельно вивчає всі коментарі, які ви тут залишаєте. З вами була я, сексолог Святослава Федорець, і до нових зустрічей на каналі.